Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І ми сьогодні з Лізою пішли погуляти. І поки ми, і поки ми не можемо поїхати, ну сьогодні планували поїхати на дачу, але не поїхали. Хотіла показати вам, який сад є довкола нас. А, до речі, хотіла зазначити. Нещодавно дивилась відео одного там з хлопців, який поїхав в Індію. Боже, ну це жах, як вони живуть в таких умовах. Просто все накидано, грязь повна, це жах. А подивіться, яка в нас краса сьогодні в Полтаві. І ось зробили отаку гарну клумбочку, хочу показати вам невеличкий огляд цієї клумби. Ми з Лізою йдемо до цієї клумби. Подивіться, на околицях Полтави, яку зробили посадку та клумбу. Хотіла зробити невеличкий огляд по рослинкам. Ось так от зробили. Це якісь там полтавські місні власті це все зробили. Ну, коротше, давайте подивимось. Оце, що мені більше привертає увагу, це хвіст поні. Бачите, там трошки сніг його е, по... пригнув, але непогано виглядає. До речі, хвіст поні завжди зелений на протязі і зими, і весни, і так далі. І він як хвіст, його потрібно лише вичосувати, і більше нічого з ним не потрібно, не потрібно його обрізати. Отут попереду посаджена лаванда. Отут посаджені такі гарні вже кусти лаванди, можливо, навіть цей лавандін, я не знаю точно, але такі якісь дуже товсті в нього пагони. Ну, прикольно. Подивимось, він ще не квітнув. Подивимось, тут навіть ще петунії під снігом. Прикольно, до, до речі, <laughs> виглядають ці петунії. Ось так от. Е, отут посаджений барбарис, він вже без листочків, цікаво, на дачі в мене з листочками чи ні. Тут наче як спіреї посаджені. Зараз подивимось. А і це також спірея, але бачите, вона вже її коли посадила, вона така була якась трошки чахла невмируща, але є зелененькі пагони, тому думаю, все добре буде. Ну тут по класіки чорнобривці, куди без чорнобривців на Україні. І там ще якісь однорічники, бачите. Тут похироплідник, наскільки я пам'ятаю, але якось він, чесно кажучи, не дуже гарно виглядає. Ну, подивимось, що буде навесні. Прикольно, дивіться, можна йти по зеленій траві зі снігом. Тепло-тепло зараз на вулиці. А, що тут ще посаджено? Там також спірея. Тут, я не знаю, якийсь бур'ян, будяк, можна було його і прорвати. Це також однорічники. А це оцей піщаник. Ну, прикольно, наче виглядає він. Схожий на вівсець блакитний, чи вівсець, чи овсець.
Ну, непогано. У мене такий же кущик, але я бачила, прикольно його підв'язують понизу ниткою і такі, як пальми формують. Ось тому, можливо, тут також будуть гарно робити. До речі, тут були навіть і гейхери, а це седум, бачите, два кущі барбарису там і ось тут червоний. Тут седум звичайний, бачите, ну він ще непогано виглядає, до речі. Гейхер не бачу, не бачу. Не думаю, що... А, ні, ось дивіться, одна гейхера є зелененька, ось вона. Прикольна, до речі, вона така низенька. Ну, гейхери взагалі-то не полюбляють таке відкрите сонце. Ну, подивимося, як вони будуть себе... Ага, і ще ось одна. Дивіться, знайшла все ж таки ще одну гейхеру. Ну, також непогано виглядає, слухайте. То, яке тут сонце було, і коли вони були посаджені, то дуже класно виглядають. Е, а, до речі, оце хости. Хости звичайні, ну також непогано. А це почвопокрівник. Ну, оцей мені, до речі, він, мабуть, саме більше до вподоби, бо він швидко наростає, е, квітне так, що потім не, якось не дивно не виглядає. Е, тому цей почвопокрівний мені також дуже подобається, я багато де його саджу. Ось, ось така в нас такий сад навколо нас в місті Полтава. Тому, бачите, не лише можна робити красу у себе вдома, в саду або десь у дворі, а можна так просто, просто так, бачите, йдеш, а тут така оп, і гарна клумба. Тому любіть свою Україну, робіть для неї м- краще, не е- заздріть комусь іншим державам. Е, беріть тільки краще з інших держав і створюйте тут себе на Україні. Е, тому все буде Україна, дай Бог, скоро вже ця перемога, та будемо так облагоражувати гарно, робити ці клумбочки.